Звісно, буде неспокійно.
Встромити чорний прапор Гіннеса в американську землю.
Всім кіноманам привіт! На Netflix вийшов серіал «Дім Гінесів», який вже встигли назвати вибуховою сумішю гострих картузів та спадкоємців. Розберемося, чому серіал, що розповідає про легендарну династію ірландських пивоварів, вартий уваги. Перед переглядом підпишись на канал і протисни дзвіночок. Це дуже допоможе в розвитку молодого каналу. Всім гарного перегляду!
Скористатися цією слабкістю!
Події серіалу починаються в Дубліні в 1868 році. Патріарх сім'ї Гіннесів Бенджамін Лі Гіннес помирає, залишивши долю пивоварні в руках своїх чотирьох дітей, кожен із яких приховує власну похмуру таємницю. Про Бенджаміна варто розповісти більше. Сер Бенджамін Лі Гіннес був онуком Артура Гіннеса, який заснував компанію Гіннес у 1759 році. Майже століття по тому Бенджамін взяв під контроль бізнес і потроїв продажі. Він також зайнявся політикою, ставши мером Дубліна в 1851 році. Перш ніж перейняти керівництво сімейною компанією, у 1865 році його обрали членом Палати громад. Після смерті він залишив контроль над компанією двом синам – Артуру та Едварду. І тут починається найцікавіше. Серіал знято на основі реальних подій, і він розповідає про родину, що стояла за пивоварнею Гіннес у 19 столітті в Ірландії та Нью-Йорку. Сюжет зосереджується на подіях після смерті Бенджаміна Гіннеса, завдяки якому броварня здобула винятковий успіх, та на долі його чотирьох дорослих дітей – Артура, Едварда, Енн і Бена. Над створенням серіалу працював Стівен Найт, один із найяскравіших британських кінематографістів, який подарував нам серіал «Гострі картузи». Найт – справжній майстер історичних сюжетів та історій про родини, у яких вирують пристрасті, тож навколо нового проекту про легендарну династію пивоварів Гіннесів очікування були високими, і режисер їх виправдав. «Дім Гінесів» – стильний і динамічний серіал, де герої кохають і сваряться, ділять спадщину й керують статками, гніваються та приховують інтимні таємниці і роблять усе це надзвичайно ефективно, під рок-музику та в розкішних вікторіанських костюмах. Найцікавіше в серіалі – це драматичні перипетії між героями та яскраві об'ємні персонажі. За кожним із них проглядаються реальні люди з амбітними характерами. Так британський актор Ентоні Бойл втілює образ старшого сина сера Бенджаміна Гіннеса, Артура, справжнього ірландського денді, випускника Трініті коледжу, відомого пристрастю до розкішної нерухомості, вишуканих речей і дорогих задоволень. Він навіть став літературною музою Джеймса Джойса, який орієнтувався на Артура та його вікторіанські манери, працюючи над Уілісом. Ще один цікавий персонаж – Едвард Гіннес, третій син Бенджаміна Гіннеса, якого грає молодий актор Луїс Партрідж. Саме він розширив сферу діяльності Гіннесів до безпрецедентного рівня, вивівши його на лондонську фондову біржу.
Він залишався головою правління до самої смерті, а коли це сталося, новина потрапила на першу шпальту New York Times. Граф Айві вважався найбагатшою людиною в Ірландії та другою найбагатшою людиною у Великій Британії. Його статки оцінювались приблизно в 100 мільйонів доларів. У боротьбі за владу між синами спостерігає їхня сестра Енн, яку жалюгідно ігнорує родина, але яка все ж таки надає дому Гіннесів додаткової глибини та душевності завдяки чудовій грі Емілі Феррен. А одну з найяскравіших ролей у домі Гіннесів грає Джеймс Нортон, його герой ірландець Шон Рафетті, один з керівників заводу Гіннес. Харизматичний бабій, а часом і жорстокий чоловік, Рафетті використовує будь-які засоби, щоб захистити родину Гіннес та їхню репутацію. Рафетті надзвичайно впевнений у собі силі переконання, сприйняття та сексуальній харизмі. Він колишній католик, який знає, що іноді виконує роботу диявола, і спостерігати за цим героєм надзвичайно цікаво. А критики говорять, що це одна з найяскравіших ролей Джеймса Нортона. Дім Гіннесів – це справжня сімейна сага з духом великих грошей, влади та інтриги. Тут немає відчуття сухої біографії чи музейного ретро. Серіал живий, динамічний і стильний. Він бере найкраще з гострих картузів, ту вибухову енергію, боротьбу за вплив і кримінальні відтінки, і поєднує це з внутрішніми сімейними конфліктами у стилі спадкоємців. Кожен персонаж тут об'ємний, і все це відбувається на тлі справжньої історії Гіннесів, бренду, який знає весь світ. Це робить сюжет ще цікавішим. Ти дивишся не просто вигадану драму, а фактично розповідь імперії, яка стоїть за легендарним пивом. Отже, якщо ви любите серіали з атмосферою, інтригами, сильними характерами і трошки рок-н-ролу у вікторіанських костюмах, Дім Гіннесів точно вартий вашого часу. Залишайте ваші коментарі, як вам даний серіал. Всім до зустрічі!
Все мине спокійно! Ховатимуть Гіннеса.